Привіт, з вами Галя і ласкаво прошу на мій канал. У сьогоднішньому відео я вперше буду грати гру від Chilla's Art. Вона називається Okaeri. Ми будемо, здається, за японську школярку грати, і це має бути щось з якимось жахастиком, але і сюжетом. Я не знаю, подивимося. Але перед переглядом, будь ласка, поставте свою вподобайку, підпишіться на мій канал, тут внизу поставте дзвіночок і в кінці відео напишіть коментар. Давайте домовимося, якщо вам це відео сподобається, ви обов'язково залишите коментар хоча б на 7 слів. Хоча б на 7 слів. Клас, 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 клас. Я щось таке цікаве собі придумала. Давайте грати. Старт. Такі звуки, шуми цікаві. Так. Добрий день, де я є? Якась річечка, плиточка, якась Японія.
もうこんな時間？
Вже пізно, треба повертатися додому.
帰らなくちゃ。
Угу. Ну, повертаємося додому. Смітники такі цікаві, поштові скриньки. Японська озвучка дуже красива, мені це подобається, я таке люблю. Угу. Ти щось собі наспівуєш, чорт?
あー、やばい。家の場 所どこだっけ？
Де знову мій дім? Я не знаю, де твій дім. Я просто пішла направо. А ти чого не знаєш, де твій дім? Я можу назад вернутися, якщо що. Так голосно тупає. Я точно туди йду, чи мені назад повернутися? <laughs> Страшно, надіюсь, нас тут ніхто не буде очікувати, бо то буде неприємно. Коротше, ми зайшли в тупичок. Тепер, по факту, можна вертатися назад. Шкода, що тут не можна спринтувати. Ну, добре, добре. Що, ніде ми сюди не можемо зайти? Зараз розберемося, що тут відбувається. Але вона страх як повільно йде. Що тут у нас таке? Ми щось можемо позаємодіяти? Ні. Дивіться, як намальовані ті товари. Такі, о, зверху воно так світиться, цікаво. Взагалі ця якість така зіпсована, вона така трошки додає страшної атмосфери, ні? Я надіюсь, на цей раз ми таки до хати дійдемо. У, дитяча площадка. Клас. Миленько, але якось воно все рівно страшно.
あー、こっ ちじゃな い気がする。
Я не думаю, що це так. Що, ти не думаєш, що нам наліво? Так а куди нам? Я навіть ачівку отримала піти вліво. Так, але я щойно ходила направо. Що ти від мене хочеш, жінко? Куди мені йти? Що мені робити? О, на пісочку інакші звуки того, як ми ходимо. Клас. А качелька тут як на ній кататися? Що, типу, зразу в стіну головою, та? Ну, нормально. Не заблизько поставили. Вони зовсім не думають, що не заблизько. Може, тому тут дітей немає, і взагалі нікого немає, ніхто не грається, га? Ой, страх якийсь. Де ти живеш, жінко? Як мені потрапити до твого дому? Все-таки нам направо, праворуч. Раз, два. Опа, дивіться, тут ще якийсь є вузенький прохід. О, серйозно?
Це ми тут вже живемо. В дуже такому цікавому дворику. Ну, пустіть нас вже кудись. Не знущайтесь. Чому ця гра така дивна? Чому я вже дійшла аж сюди, знайшла якийсь прохід? А це не воно. Я не розумію цю гру. Lost girl, stay outside for 5 minutes. <laughs> Дякую, ачівка є, добре. Вже дві ачівки з чотирьох. Це прекрасно, але я би хотіла все-таки щось робити. <laughs> Я би хотіла рухатися, щоб все було добре. Я в шоці. Давайте назад трошки підемо. Дуже класна гра. Я просто в захваті. Очікування всі не справдилися. Що це таке в нас? Знак. Червоний трикутник. Пустіть мене кудись. Дівчинко, чому ти не знаєш, де ти живеш? Це що за такий прикол? Ну як можна не знати, де ти живеш? Може, в тебе нема дому? Дуже цікава гра. Я в захваті. Це якесь знущання наді мною. Що я вам скажу? Я все-таки підглянула, куди нам йти, бо я 10 хвилин потратила на ходіння тут. І все-таки класно, що я оцей прохід знайшла, але я не зрозуміла, як мені зайти в хатку. Зараз ще раз попробую. Бо я підходила до дверей, але нічого не було. Я тисну і нічого нема. Можливо, Enter? Що тут треба зробити? Нам точно сюди. А, чи це щось залагало? Дивіться, як це мені побачити. Алелуя! Ми в хаті. <laughs> Ми в хаті, добрий день.
ただいま。
Я повернувся. Чи повернулася, ви мали на увазі. Все, буду знати, на Е це двері рухати. Тут все зачинено. А ну йдемо внизу, подивимося, що тут ще є. Якісь інші кімнати. Але нічого, нам, по-моєму, наверх. Капець, все зачинено, все зачинено, тільки наверх. Так, психологічний хорор. Ого, скільки коробок. Ого! Ой, у мене подібна як книжкова полиця. Тільки такими сходинками, мені таке дуже подобається. А вони, певно, тільки приїхали з батьками. Чи з ким вона тут живе? Ну що, наліво. Та ви що гоните? Все неправильно. Сюди? Ми все перепробували і десь відкрились двері. А де? А де двері відкрились? Мені це вже щось не подобається. Давайте, можливо, трошечки яскравість підвищимо, щоб не так було страшно неприємно. Ходить вона, звичайно.
え、母さん？
Мама?
О, хтура, тут хтось є.
気のせいかな。
Можливо, це лише я? А хто тут двері відкрив? Що у нас тут є цікаво? Так, раковина. Плита газова, включена чи не включена, не знаю. Цікаво. Боже, ну я б тут жила, мені подобається. Тільки за вікнами така сумна картинка, що капець. Але, ну, це принаймні, не знаю. Ладно, може бути красота, якісь блокнотики. Ну, картинка, німно гімно, стіни. Але менше з тим, менше з тим. Щось може... О, я можу заглянути. Вау, тут далі, типа, відкривається прохід в наступну кімнату. Типа, вітальня чи що. Клас. Клас, клас, клас. І там, бачите, двері, просто що вони якось заблоковані коробками. А ну, Бродячий кіт?
ん？
Що?
猫ちゃん？
Де? Тут? Бо я натиснула на Е, я побачила Е. А звідки він там? Цікаво, воно так світилось яскраво раніше. Хожу і дьоргаю ручки. Це я. Це моя улюблена частина ігор. Ходити дьоргати ручки. Я повинна щось тут зробити? Що я повинна тут побачити чи зробити? Боже, просто вікно зразу в стіну. Ну і для чого таке? Який сенс? Ой, ми навіть тут проходимо, ми такі вузенькі.
引っ越してから もう一 週 間経つのか。
Так. Що минув тиждень, як ми з мамою переїхали сюди. Клас. І що, ти зі школи вернулася, так? Тиждень минув, так, коробки довго будуть розкладатися. То так і є зазвичай. Хоча, може бути по-різному. Що тут на столі, якийсь лист? Що тут таке? Де той кіт бродячий, який м'явкнув?
最後にテ レビ見たのいつだっけ？
Коли востаннє я дивився телевізор? Дивилася телевізор, не знаю. То, може, подивимося? Ну, тут цікаво, тут красиво. Ці двері цікаво, куди виходять. А, це типу комора під сходами, напевно, якраз двері. Угу. Ну, зачинили ми двері.
早く 物を片付けなきゃな。
Я повинен це скоро прибрати. Ну, нічого підозрілого я не бачу. Можна якось далі рухатись по сюжету? Чи я сама маю тут щось надибати, розібратися, що і як далі? Дивіться, кицюня. Кицюня. Годинник не рухається, не ходить, ну, звичайно. Дзеркало.
鏡よ鏡、世界で一 番美しいのは誰？
Дзеркальне дзеркало на стіні. Хто з них справедливіший?
なんてね。
Просто шуткую. Цікава ти дитина. Я починаю злитися. О, а цей вид з вікна не такий вже й поганий, насправді. Головне, щоб сусіди одні за одними не підглядали. Я шокована. Що ви від мене хочете? Я не на це розраховувала. Є.
そういえば最近、お母さん元気な いな。
Нещодавно мама почувається не так добре. Нещодавно, можливо, віднедавна, то мається на увазі. Так, я вважаю, що ми вже тут все провзаємодіяли, як могли. <clears throat> О, що це за звук? Що таке? Хто гримає в двері? Боже, що це таке? Що відбувається? Чому така музика? Фу, мені не подобається. Ну, що це таке? О, нарешті Чия це наша кімната? Давайте зачинимось. Хочу спокою, ліжечко є. Що це таке?
暗くなったな。
Потемніло. Ми з ліхтариком тепер будемо ходити, серйозно? А за вікном вже прям темнота, темнота. А де мама? Коли мама буде з роботи? Бачу, нам на вихід, так? Ой! Я на коробки вилізла. Я не хотіла б нікого в вікні побачити. Чому в нас немає фіранок? Тут не прийнято з фіранками жити. Відчинено. Це, певно, мамина кімната вже. Я щось так думаю. А ну, що це? 7. 7. Ну, я запам'ятаю 7, можливо, нам пригодиться якесь число. Так. Жуткувато, якщо чесно, що це за скринька. Сюди тут треба пароль, певно, вводити. Але я поки знаю тільки цифру 7, так? Пароль від маминої скриньки. Дуже гарно, дуже добре. Ну, 7 я знаю. І на цьому все. О, ще одна кімната. Це вже гостьова, вона дуже пуста. Там хтось ходить за нами. Ви чули? Там були кроки. Там були кроки. А, тут стіл якийсь перевернутий чомусь. Щось мені страшніше вже стає. Так, спокійно, спокійно. Я так бачу, що тут нічого нема важливого для нас. Виходимо.
Там ми вже всюди були. А ну, в дзеркало подивимося, що ми тут побачимо. Ми нічого не бачимо в дзеркалі. Бачимо тільки свій ліхтарик. Ну і на тому добре. Так, двері зачиняємо. Так якось мені спокійніше. Різко згасло світло, да? Потемніло, ми дістали ліхтарик, тільки тепер ми можемо ходити по всім кімнатам. Мене нудить. Мене нудить, бо я з'їла багато ковбаски, а потім з'їла сир білий домашній з варенням. І тепер мене нудить. Так, якщо ви хотіли знати. А ще мені трішки страшно. Трішки лячно. Хто тут був? Ви бачили, що тут щось було? А тут зліва біля сходів. What the hell? Зачинено далі все ще? Що мені здалося, я не розумію. Мені здалося. Опа! Туалет. Зачинилися, тут посиділи. Від хвилювання зробили всі свої справи. О, ще одна цифра 2. Так, можливо, я собі запишу десь. Хоча там може порядок бути іншим, не менше з тим. Так, фух-фух-фух. Що це за... Що тут? Чому? Чому тут верх ногами? Чому тут всі речі верх ногами? Що тут відбувається? Якого дідька? Що це таке? Мені, може, краще звідси піти? Я не знаю. А що це за прикол? Мама? А де наша мама? Що це в нас за глюки такі? Дуже дивно. Максимально дивно і неприємно. Ви гоните, певно, люди. Тут все окей в цій кімнаті. Це тільки там якісь приколи. Що? Що таке? Що тут відбувається? Тут пусто. Тут тепер пусто, але є цифра 9. 7, 2, 9. О, сюди ми можемо заглянути. Яка цифра? 7 ще раз. 7, 2, 9, 7. Добре. Цікаво, в якому ви в порядку вводите, але то вже таке, можна якось вгадати. Тут наче більше нема цифр, можливо, вертаємося назад тоді. Наверх. О, хто це зробив?
Хто це зробив? Хто це порозкидав? Нас все ще туди не пускає. Так, кімната мами. І що? О, ми щось можемо вже робити. Але в нас є скільки цифр? У нас є 4 цифри. 7. Тут буде 9. Я собі так думаю, в такому порядку. Тут буде 2. Ой, зараз. 2. Тут буде 7. Там, не знаю. Можливо, треба поміняти місцями. Ось тут 7 зробити. А тут 9. Окей, треба ще знайти останню цифру. О, тут з котиками годинник, тільки інша година. Можливо, це підказка? Ні, 12 година нам навряд чи щось каже. Де це я ще маю дізнатися? Атмосферно і страшно. Чайник, туалет, татамі, комора, моя кімната. Це порядок. Чайник, туалет, татамі, комора, моя кімната. Чайник, <laughs> туалет, татамі, комора, моя кімната. Чайник, туалет, чайник, туалет, татамі, комора, моя кімната. Треба собі сфоткати. А раптом воно нам треба буде. Можливо, це послідовність цих... Послідовність, коротше, ви зрозуміли. Чайник. І що тут за цифра? О, тут є щось. Що за цифра? 4. 4. Отже, чайник перший. Це буде 4. Чайник, туалет. Що було в туалеті? Татамі, комора, моя кімната. Чайник, туалет. Окей, чайник 4. Головоломочки пішли, прикольно. В туалеті я вже не пам'ятаю, що там було. Чи 2, чи 7. Пішли швидко глянемо, що у нас було в туалеті. В туалеті 2. 2. Чайник, туалет, татамі, комора, моя кімната. Комора, моя кімната. А ну в коморі перевіримо, бо якщо в коморі 9, то в двох решта кімнатах 7. Ні, в коморі 7. В коморі 7, а ця дев'ятка замість одної своєї має бути десь. Добре. Татамі, я не пам'ятаю, що таке татамі. А, татамі це оце. Ну, окей, зараз тоді чекнемо. Тоді чекнемо зараз сюди. Вже буду знати, вже не буду фантазувати. 9. Чайник, туалет, татамі. Татамі 9. Добре. Отже, у нас має бути 4, 2, 9, 7, 7. Надіюся, зараз все спрацює. Давай, давай, вперед, вперед. А, диван. Треба обійти. Понаставляли тут на стелі купу лахів, купу речей. Попробуй тут пройди. Капець, як так посміли. М? І моя кімната. То це все-таки її кімната, а не мамина. Дуже цікаво. Це все-таки її кімната. Отже, Має бути 4. Тут має бути 4. Тут має бути 2. Тут є 2. Потім 9. Ай-яй-яй, зараз, зараз. Тут має бути 7. І тут має бути 7. Що це? Що це таке?
え、これって借金ってこと？
Це борг? Отак шукаєш скарби, а знаходиш борги. Ну що за звуки? Ми можемо це взяти? Не можемо. Мені страшно. Ми таку роботу проробили, щоб що? Щоб чути всяке гримання, побачити борги. Що там таке? Хто виламав двері? А мені, може, не треба туди йти? Ти хто? Мама? Мама повісилася через борги? Мама? Вибачте, це капець. Що мені робити? Що це таке? Що за листочок? Не плач. Через 4 години. Так. Як можна вішатися через борги, коли в тебе є діти? Де ти? Де ми є? Що ми робимо в лісі? А, наверх ми не можемо йти, так? Це ми зверху, типу, прийшли. Нам йти вниз? Як ми опинилися в лісі? What the hell? А-на-на. О, капець. Дуже цікаво. Чому я в лісі? Дайте собі яскраві зробимо більшу, чи як, чи що. Це ми по листю ходили, чи це щось шароділо вже? Я не розумію. А що це, якийсь храм? Старий закинутий храм. Одне крісло. Дуже дивно. Ні, я не хочу. Я не хочу. Finish the game? Це кінець?
Ми теж повісилися? Тільки в лісі, а не вдома. Коротше, люди, в мене 4 ачівки з 4. Це, походу, єдина кінцівка, яка є в цієї гри. Я навіть не знаю, що тут сказати, чесно кажучи. Вау! Вау! <laughs> Це дуже дивно було, трошки моторошно, трохи незрозуміло. Оці букви Е взагалі майже не видно з цих букв Е. Я розумію, що я цю гру купила на знижці в Стімі, і вона коштувала недорого. Але що? Тут всього лише одна кінцівка? Ну, так виглядає, що так. Я подивилася, що по Стімі, то що люди грали. Ну, теж одна кінцівка всюди. Так що там, як ви бачите. Що тут скажеш, якщо воно, звісно, <laughs> пишіть, як вам гра. Можливо, це одна з перших ігор Chilla's Art. Вот, тому вона якась така трошки специфічна. Ну, в принципі, норм на один раз зіграти то, що треба, але було би цікаво, якби там було ще щось. Бо коли я читаю, що це психологічний хорор, ну, я очікую трохи більшого. Тут майже не було діалогів ніяких, ніяких думок. Ми просто побачили, знайшли, розгадали код, знайшли, що в мами борги, потім виламалися двері якимось магічним чином самі, і ми побачили повішену маму. Це не пояснює, ну, типу, чому там меблі на стелі були, кішка там до чого, якась вулична, чи це якийсь, типу, поганий знак мав би бути. Коротше, не знаю. Ну, в мене є ще одна гра від Chilla's Game, яку я купила, тому я б її теж зіграла, а там далі вже подивимося, чи ми будемо, чи не будемо грати їхні ігри більше. Ось. Та й таке. Напишіть, що думаєте, ваш коментар. І зустрінемось з вами зовсім скоро на просторах інтернету. Я мала сказати коли-небудь, але коли-небудь це зовсім скоро також. Па-па!